Жуйка, що з нею не так? Всім вітання! Якщо ви любите пожувати жуйку після їжі, то це відео саме для вас. Так ось, сімдесят відсотків жувальної гумки містять у своєму складі потенційно небезпечні речовини і, по суті, це отрута. Ваші улюблені безпечні жуйки без цукру з фруктами, ягодами або ментолом мають у своєму складі канцерогени та отруту. Вони завдають шкоди вашому шлунково-кишковому тракту. Шлунковий сік, який виділяється під час жування, може нашкодити, особливо якщо жувати гумку натще. Крім того, вона руйнує зубну емаль. А при тривалому жуванні жувальної гумки зубна емаль може стати шорсткою і змінити колір. А також жуйки викликають алергічні реакції в організмі. Тому що жуйка – це еластична основа, яка складається з синтетичних полімерів та соку, підсилювачів смаку та ароматизаторів, антиокислювачів та загущувачів, бутилгідрокситолуол Е триста двадцять один та бутилгідроксианізол Е триста двадцять. Експерти виявили, що ці добавки викликають генетичні мутації та порушують роботу ендокринної системи. Далі. В жуйках містяться стабілізатори та емульгатори, діоксид титана Е сто сімдесят один, який накопичується в печінці, легенях, кишківнику та в мозку, підсилює окислювальний процес і призводить до запальних реакцій та може сприяти розвитку синдрому подразненого кишківника. Деякі стоматологи говорять, що можна час від часу жувати гумку, але пам'ятайте, часте застосування призводить до накопичення токсичних речовин та к погіршенню здоров'я. І моя вам порада, якщо вам під силу знизити навантаження на свій організм, то, будь ласка, зробіть це. Жуйка не несе ніякої користі. Добре подумайте, чи потрібно вам так ризикувати своїм здоров'ям. Особливо не можна використовувати жуйку людям із захворюваннями пародонта та рухливими зубами, оскільки вона дає додаткове навантаження на зуби. От цікаво, напишіть у коментарях, чи жуєте ви жувальну гумку і для чого ви це робите? Може, ви хочете позбавитись запаху з рота? Чи, може, вам просто подобається її смак?